Сьогодні ти відкриваєш двері для процвітання і фінансової свободи. Дозволь собі почути ці афірмації і відчути їхню силу. Я відкрита до енергії грошей. Гроші легко приходять у моє життя. Я заслуговую на багатство. Я вільно приймаю достаток. Я довіряю фінансовому потоку. Я бачу можливості для прибутку. Гроші завжди знаходять мене. Я обираю фінансову свободу. Я створюю життя в достатку. Я люблю енергію грошей. Я відкриваю двері новим фінансовим потокам. Я довіряю процесу збагачення. Я готовий до великих змін у фінансах. Мій фінансовий потік росте щодня. Я впускаю достаток у своє життя. Я приймаю допомогу Всесвіту. Я відчуваю легкість у стосунках із грошима. Я заслуговую на легкий і гармонійний дохід. Я дозволяю собі бути багатим. Я відкритий до нових фінансових ідей. Я ціную всі можливості, які приходять. Я відкритий до фінансового успіху. Я створюю потік процвітання. Я довіряю, що гроші приходять у потрібний час. Я заслуговую на фінансовий спокій. Я відчуваю себе впевнено з грошима. Я бачу у світі безліч шляхів до багатства. Я відпускаю всі сумніви щодо грошей. Я гідний мати усе, що хочу. Я обираю мислити як багата людина. Я відкритий до фінансової мудрості. Я притягую правильні ресурси. Я живу в гармонії з грошовим потоком. Я відчуваю силу фінансового потоку. Я знаю, що грошей у світі вистачає.
Я отримую більше, ніж очікував. Я дозволяю собі бути багатою людиною. Я гідний життя в достатку. Я впевнений у своєму фінансовому майбутньому. Я відкриваю серце для багатства. Достаток – моя природна реальність. Усе, чого я торкаюся, стає успішним. Я живу у світі, де грошей вистачає всім. Гроші легко течуть до мене. Я створюю нові джерела доходу. Я магніт для багатства. Мій дохід зростає щодня. Я бачу багатство у всьому навколо. Я вибираю розкішне і щасливе життя. Я заслуговую на фінансовий успіх. Я завжди притягую більше, ніж потребую. Я відчуваю силу достатку. Я живу у світі можливостей. Мій фінансовий потік безмежний. Я бачу шанс у кожній ситуації. Я живу в гармонії з процвітанням. Я обираю життя без обмежень. Я оточений достатком. Я отримую все, що мені потрібно. Я приймаю розкіш як норму. Я відкритий до фінансових потоків. Я живу в реальності процвітання. Я багатію щодня. Я насолоджуюся стабільністю. Я відчуваю себе добре з грошима. Я відчуваю, як гроші люблять мене. Я щасливо приймаю великі суми. Я відчуваю комфорт із багатством. Я живу у світі щедрості. Я створюю потік фінансової енергії. Я вірю у свою силу створювати гроші. Я гідний усіх благ. Я бачу багатство у природі навколо. Я відчуваю енергію процвітання.
Я притягую гроші як магніт. Я ціную потік грошей. Я дозволяю грошам рости на моїх рахунках. Я створюю життя в достатку. Я процвітаю у всіх сферах життя. Я приймаю мудрі фінансові рішення. Я легко залучаю вигідні проєкти. Моя робота приносить мені і гроші, і задоволення. Я завжди бачу нові можливості для заробітку. Я легко залучаю клієнтів, які готові платити. Я сміливо рухаюсь до великих грошей. Я довіряю своєму бізнес-чуттю. Я вмію примножувати доходи. Моя справа процвітає. Я обираю фінансовий успіх. Я притягую надійних партнерів. Я завжди бачу шляхи для зростання. Моя кар'єра веде мене до достатку. Я завжди в потрібний час у потрібному місці. Я відкритий до професійного росту. Я створюю стабільні фінансові результати. Моя енергія приносить прибуток. Я легко реалізовую свої ідеї. Я завжди отримую більше, ніж очікую. Я ціную свій час і знаю його вартість. Я з легкістю знаходжу нові шляхи доходу. Я бачу можливості там, де інші бачать перешкоди. Я вмію керувати фінансами мудро. Я отримую винагороду за свої таланти. Я ціную свої вміння і правильно їх монетизую. Я роблю вибір, який приносить фінансову свободу. Я відчуваю впевненість у роботі з грошима. Я відкритий до великих професійних звершень. Моя праця завжди винагороджується.
Я отримую задоволення від заробітку. Я дозволяю собі бути успішним в усьому. Я вчуся і росту разом зі своїми доходами. Я довіряю процесу бізнесу. Я оточую себе людьми, які мене надихають. Я отримую прибуток від улюбленої справи. Я відкритий до нових клієнтів. Я завжди знаходжу прибуткові рішення. Я бачу, як мої проєкти процвітають. Я притягую фінансові можливості щодня. Я працюю з натхненням і отримую винагороду. Я обираю роботу, що приносить радість і гроші. Я спокійно ставлюся до великих фінансових рішень. Я знаю, як збільшити свій дохід. Я притягую вигідні контракти. Я легко реалізую успішні ідеї. Я відчуваю впевненість у своїх можливостях. Я дозволяю собі бути лідером у своїй сфері. Я бачу перспективи розвитку бізнесу. Я отримую фінансову стабільність із різних джерел. Я залучаю гроші завдяки своєму професіоналізму. Я обираю працювати розумно, а не важко. Я отримую винагороду за свої знання. Я завжди знаходжу фінансові можливості. Я відчуваю впевненість у своїй роботі. Я бачу перспективи зростання доходу. Я обираю тільки вигідні рішення. Я відчуваю гармонію між роботою і прибутком. Я бачу, як мої фінанси ростуть. Я отримую нові професійні навички, які приносять гроші. Я легко досягаю своїх фінансових цілей.
Я вдячний за кожну купюру, яка приходить у моє життя. Я ціную фінансові ресурси, які вже маю. Моя вдячність відкриває двері до ще більшого достатку. Я приймаю гроші з радістю. Чим більше я дякую, тим більше грошей приходить. Я бачу щедрість Всесвіту у всьому. Я приймаю подарунки від життя з вдячністю. Я радію кожному надходженню грошей. Я ціную енергію грошей і поважаю її. Гроші люблять мене, і я люблю гроші. Я вдячний за можливість заробляти. Я відчуваю вдячність за все, що маю. Я бачу достаток у найдрібніших речах. Я дякую за всі фінансові уроки. Я вдячний за всі можливості, які приводять гроші. Я дякую собі за свої зусилля. Я відчуваю вдячність за кожну суму, незалежно від її розміру. Я бачу, як вдячність примножує моє багатство. Я дякую Всесвіту за нові джерела доходу. Я вдячний за фінансову свободу, що зростає в моєму житті. Я приймаю гроші з любов'ю. Я вдячний за фінансові подарунки від інших людей. Я дякую за кожен успішний день. Я бачу, як гроші приходять до мене різними шляхами. Я вдячний за фінансову стабільність. Я відчуваю вдячність за власний досвід. Я ціную свої фінансові досягнення. Я дякую за нові фінансові можливості. Я вдячний за людей, які приносять мені дохід. Я бачу, як вдячність відкриває нові двері. Я вдячний за можливість створювати фінансовий достаток.
Я дякую грошам за те, що вони є в моєму житті. Я відчуваю вдячність за щедрість світу. Я вдячний за прибутки, які приходять несподівано. Я приймаю вдячність як основу процвітання. Я вдячний за свою фінансову мудрість. Я бачу, як вдячність збільшує мій дохід. Я дякую за нові ідеї, що приносять гроші. Я вдячний за свободу у фінансах. Я приймаю гроші з вдячним серцем. Я вдячний за кожен день, коли гроші приходять. Я дякую за фінансову безпеку. Я вдячний за людей, які надихають мене на успіх. Я ціную уроки, які навчили мене керувати грошима. Я вдячний за підтримку Всесвіту. Я дякую собі за вміння заробляти. Я вдячний за енергію грошей, яка тече до мене. Я приймаю з вдячністю будь-які доходи. Я дякую за всі можливості, які вже реалізовані. Я вдячний за внутрішній спокій, який дають мені гроші. Я бачу вдячність як магніт для грошей. Я вдячний за багатство, яке росте щодня. Я дякую за кожен успіх у фінансах. Я вдячний за натхнення, яке приносить мені прибуток. Я приймаю фінансові благословення з вдячністю. Я вдячний за впевненість у своєму багатстві. Я дякую за легкість у фінансових рішеннях. Я вдячний за всі ресурси, доступні мені. Я дякую за грошовий потік у моєму житті. Мій фінансовий потік росте завдяки вдячності.